За минулу добу восьмого квітня ворог здійснив тисячу дев'ятсот двадцять п'ять атак на Донеччину. Окупанти били керованими авіабомбами, ракетами, ер ес зе ве та артилерією. Постраждали сім населених пунктів і пошкоджено тридцять шість цивільних об'єктів. За інформацією поліції Донецької області, Часів Яр Росія обстріляла із ер ес зе ве «Град» із запалювальними зарядами та ствольної артилерії. Загинула людина, пошкоджено шість приватних осель. У Селидовому ворог поцілив у житлову дев'ятиповерхівку на рівні п'ятого-шостого поверхів. Поранень зазнали п'ять мешканців, серед них дитина дві тисячі восьмого року народження. Пошкоджено три багатоквартирних будинки, бібліотека та магазин. Авіабомбу О Ем Пе Бе Д тридцять Ес Ем росіяни скинули на приватний сектор Костянтинівки. Пошкодили дев'ять будинків, автівки та перебили комунікації. Внаслідок ракетного обстрілу Лимана пошкоджено три приватних оселі. Зазнали руйнувань чотири будинки в Стародубівці та п'ять в Торецьку. Крім того, дев'ятого квітня вночі близько третьої ночі армія ер еф вдарила по Дружківці. Пошкоджено щонайменше вісімнадцять об'єктів інфраструктури.